Привіт! Сьогодні розкажу та покажу вам пакування на новосілля подаруночків. У моєї подруги скоро буде важлива подія, вона отримає ключі від своєї першої квартири. Тому пропоную вам разом зі мною поглянути, що ж я придбала для своєї подруги, і упакувати красиво ці подарунки. Подаруночки я купувала ще до повномасштабної війни, і в більшості своїй це були такі речі, які подобаються мені самій, речі, які будуть 100% потрібні в будь-якому домі, і, звичайно, речі, які будуть підходити під будь-який інтер'єр. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я обожнюю декорування, і моїм найбільшим релаксом є походи в магазини для створення затишку в домі. Наприклад, у нас перед війною відкрився в Одесі красивий магазин English Home. Там дуже багато красивого декорування є. І я вам покажу декілька речей, які придбала для подруги на новосілля з цього магазинчику. Юск, який популярний по всій Україні. Також це H&M Home, LC Waikiki Home. До речі, в LC Waikiki Home дуже красиві є декори, мені там дуже сподобалися деякі речі, але я чекаю, коли там будуть якісь знижки <laughs> поки що. Так як я проживаю в Одесі, це, звичайно, ще сьомий кілометр, на якому можна придбати декор, а особливо текстиль за досить доступними і бюджетними цінами. Кактус, де теж можна знайти досить красиве декорування. Всі мої знайомі знають, що якщо хтось хоче придбати щось красиве, починаючи від постелі, закінчуючи, не знаю, там кухонними приладами, то знають, що потрібно кликати мене, тому що я знаю точно, де можна купити це за доступними цінами, красиве, якісне. Що ж, починаємо показувати вам, що ж я там придбала. Перший подаруночок – це ось такі колись популярні, та й зараз популярні, в принципі, чашечки з двойним дном. Ось такі вони красиві. Вони ще дуже красиво виглядають, коли в них налитий якийсь напій. Ось такий набірчик двох чашечок. Далі таця, ось така дерев'яна. Її можна використовувати як і при накриванні столу, тобто на неї можна розміщувати їжу і з неї їсти, або можна її використовувати як елемент декорування. Наприклад, у мене є дуже схожа таця, на якій я виставляю свічки, або там декор сезонний, і мені дуже подобається, як воно виглядає. Це я купувала в Юскі, до речі. Наступне це дуже-дуже мила лимонниця. От скажіть, у кого з вас є лимонниця? У мене, наприклад, лимонниці немає. А у моєї подруги буде.
Тра-та-та. Наступне — це один з найдорожчих подарунків. Це отакі красиві стакани. У моєї подруги є багато бокалів гарних, але я вирішила, що стакани стандартні, звичайного розміру, звичайно ж, знадобляться в господарстві домашньому, тому що вони постійно б'ються. Я обрала ось такий от красивий варіант гравіруванням. Вони досить важкі. Ну, вони дуже класно виглядають в інтер'єрі. Я не знаю, чи вам видно. Красивенні. Красивенні, красивенні бокали. Я б собі таке хотіла. Далі функціональний подаруночок. Це коврик в ванну від Юску. Дуже класний коврик. Вони ще до сих пір продаються в Юскові. Я купила його спочатку собі на пробу, покористувалася десь декілька тижнів, помила його декілька разів. Зрозуміла, що це дуже класна річ. І от реально, скільки ковриків я не пробувала, скільки я не використовувала, в Юскі ці коврики, вони одні з найкращих. Ось погляньте, які вони. Вони мені дуже сподобалися, я їх купила потім ще своїм батькам, потім купила їх на дачу, потім ще купила подрузі на подарунок. Ось, колір ось такий універсальний, коричневий. Там був сірий, точно пам'ятаю, був ось такий коричневий. Сірий у мене, а коричневий я подрузі купила. Наступний подарунок. Мій чоловік сказав, що він взагалі не знав, що існують такі штуки. Це тримач для паперових рушничків. В золотому такому кольорі. Конструкція виконана таким чином, що коли ми будемо зривати по одній серветці, то вона, ця вся штука буде триматися і не буде нікуди з'їжджати, і досить зручно буде користуватися нею. Ось так воно виглядає на фотографії. Тю-тю-тю, наведіть фокус. Тримач, до речі, від English Home. Ну і, звичайно, завершуючий подарунок, це постіль від English Home. Я обожнюю постіль від English Home. Скільки разів я купувала, стільки разів задоволення. І коли я придбала цю постіль, я, звичайно ж, його розпакувала і подивилася, як вона виглядати. І там на подушці теж іде ось такий от войлок різнокольоровий. І воно прям виглядає дуже-дуже-дуже класно. І знаєте, завдяки ось цьому кольоровому акцентові постіль не здається якоюсь такою готельною, а вона виглядає такою домашньою і стильною. Ну що, переходимо до пакування. У мене буде ось такий папір, такі красиві стрічки, листівочки, перещепки. Найголовніше у пакуванні подарунків – це не поспішати.
Мені здається, що це одне з найкрасивіших пакувань, яке я робила. Все вийшло в одному стилі. І ці листівочки. Пташка така гарна. А на ось цій листівочці я від руки напишу якесь побажання. Ось такі подаруночки я підготувала своїй подрузі на новосілля. Не забувайте робити приємно своїм рідним, тому що хто як не ми попіклується про їхню посмішку. Дякую за перегляд!